Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з нашим магазином, який знаходиться місто Кривий Ріг, оптовий ринок, вулиця Вокзальна, двадцять шість Б. Ось так він виглядає. Получається, його локація. Там початок ринку, а це кінець ринку. І тут наш магазин. Ну, ви його побачите здалеку. Ідемо покажу, що всередині. Ось так виглядає наш магазин зсередини. Правда, нема світла, ну, я думаю, ви все побачите, що все є в асортименті, все є в наявності. Кому потрібно, звертайтесь, будемо раді. А кому потрібно від однієї тонни в асортименті, звертайтесь за номерами телефонів, що вказані на екрані. Усім гарного дня! Доброго дня, Дмитро! Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте в цьому магазині?
П'ять років.
Скажіть, будь ласка, чи є у нас постійні покупці, чи задоволені вони якістю?
Конечно.
До...
Якість задовільна.
Добре, дуже дякую за відгук, вам гарного дня.